Обласне радіо «Сіверцентр». Нас слухає вся Чернігівщина.
Стають пташата на крило. Щасливого їм злету! Зробіть і ви до мрії крок. Шукайте і знайдете. В ефірі рубрика «Крила».
Про юних, захоплених і обдарованих. Вітаємо вас, друзі! Після літніх канікул «Крила» знову з вами.
У студії обласного радіо Оксана Ігнатенко,
Алла Томилко,
Софія Пінчук
та Софія Мирвода.
Ми навчаємося у різних школах, а об'єднує нас обласний палац дітей та юнацтва і одна мрія – у майбутньому працювати на радіо чи телебаченні.
Саме ази журналістики ми і опановуємо в палаці.
Розпочався новий навчальний рік, і ми дуже раді зустрічі із однокласниками, і з вчителями, і шкільними друзями.
Та як мовиться, ми живемо не навчанням єдиним. У кожного з нас, крім школи, є чимало захоплень.
І це дуже правильно, адже, як говорять наші батьки та вчителі, дитинство – це найкращий час для розвитку творчих здібностей.
Тож зовсім не випадково нинішній рік в Україні президентом Віктором Януковичем оголошений роком дитячої творчості.
А знайти собі заняття для душі і розвитку може кожен.
Зокрема, в Чернігові для нас працюють сотні гуртків різного напрямку.
Було б тільки бажання займатися та розвиватися.
Друзі, впродовж минулого навчального року ми познайомили вас із цікавими творчими дитячими колективами Чернігова.
Зараз прозвучать невеличкі фрагменти з наших програм.
Перед мікрофоном директор обласного палацу дітей та юнацтва Ірина Мельниченко.
Хочеться, щоб зі мною працювали люди, які горять і серцем, і душею, і у яких горять очі, коли приходять вони на роботу, бачать діточок і хочуть навчити їх саме тому, чого вміють самі. Хотілося б, щоб палац представляли потужні художні колективи. По-перше, хореографічні. Мені дуже приємно, що сьогодні зі мною працюють люди з об'єднання декоративно-ужиткового мистецтва. Його викладачі знаходять застосування умілим рукам вихованцям у гуртках тістопластика, казкова скульптура, театр іграшки, сучасні прикладні мистецтва, фольклорна та народна лялька, студія арт-дизайн. Пишаюся також нашими педагогами-організаторами, які можуть організувати і дитячу, і дорослу аудиторію для веселої, жвавої гри. Я запрошую всіх діточок займатися в гуртках нашого палацу, розвивати свої здібності.
Свої музичні здібності можна, зокрема, розвинути в унікальному, єдиному в Україні ансамблі гуслярів «Чернігівська веселка».
Слово керівникові колективу Любові Пінчук.
Взагалі-то ми ходимо по золоту, і ніколи ніхто до нас не відкривав ці глибини культури нашої чернігівської землі. В радянський час вони були заборонені як біблейський інструмент. І вже от ми четвертий рік як відродили традиції гусельного мистецтва на нашій землі. От, і ми перші на Україні.
Чимало наших однолітків займаються танцями. До речі, в Чернігові дуже багато танцювальних колективів. Серед них відомий не тільки в області зразковий клуб бально-спортивного танцю «Глорія».
Його керівник Алла Гордієнко авторитетно радить усім нашим радіослухачам.
Танцуйте от малого до великого, потому что танцы – это здоровье, это всегда хорошее настроение, танцы – это жизнь.
Сприяє розвитку та вмінню спілкуватися, розвиває лідерські здібності, гурток юних ігротехніків, творці веселого настрою, що діє в обласному палаці дітей та юнацтва.
Ось послухайте, як захоплено говорить про заняття у цьому гуртку Анастасія Дзогій.
3 роки тому я прийшла у цей палац, і так мені впало до душі ця назва, саме «Творці веселого настрою». Я подумала, мабуть, це буде дуже весело, дуже круто. Я і записалася, і ось я вже 3 роки сюди ходжу і зовсім не шкодую про це. Я стала більш розкритою, більш веселою. Я прийшла з дівчинкою, яка всього боялася, щось не так, щось не то, взагалі така сором'язлива. Зараз навпаки я душа компанії, я і граю, і весело, і завжди круто, весело, цікаво.
А для тих, кого манить циркове мистецтво, в Чернігові працює кілька циркових студій.
Зокрема, скоморохи при обласному палаці дітей та юнацтва.
Керівник студії Ольга Савенко мріє про те, щоб у дітей, які її оточують, завжди було бажання і розвиватися, і творити.
Я хотела бы видеть вокруг восторженные глаза ребят, их удовольствие от того, что они видят, делают. Пусть пробуют себя в разных студиях, коллективах, не сидят дома. Все-таки школа школой, а любимое увлечение, оно в будущем очень может пригодиться.
Приміром, як це робимо ми, вихованці школи радіоведучих, яка вже другий рік діє при палаці.
І наші крила набирають висоту.
Дуже приємно, що вже дві програми цього спільного проєкту обласного радіо і обласного палацу дітей та юнацтва були відзначені на міжнародних фестивалях дитячої журналістики. У травні нинішнього року на прес-весні на Дніпрових схилах у Києві, а у серпні на кришталевих джерелах у Вінниці.
До речі, за тиждень в ефір вийде наступний випуск «Крил», в якому автор та керівник проєкту Віра Лисиця представить вам інтерв'ю з відомими людьми, з якими їй пощастило познайомитись на фестивалі у Вінниці.
Тож не пропустіть, буде дуже цікаво.
А наша сьогоднішня зустріч підійшла до кінця.
Тож ми бажаємо усім своїм одноліткам, крім успішного навчання у школі, обов'язково знайти своє захоплення
та розвивати свої творчі здібності, які б у майбутньому допомогли у здійсненні ваших найкрилатіших мрій.
Є у кожного з нас, дай на серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на це не сон.
То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да на да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом.